Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео буде огляд вакансій в Нідерландах по А1. Відрядження від польської фірми для людей з польськими документами, візами або картами побуту. Перша вакансія це теплиці з квітами, місто Роттердам. Уход за квітами, розстіннями, нужні роботники. Почасова оплата 8 євро в час, 10 годин робочих, офіційне оформлення, повна біометрія, польська віза. Житло 300 євро з зарплати. Далі. Беруть навіть 17 років оформлення по А1. Допомагають оформити стікер, в кого дозволяють документи. Потрібні працівники для. Роботи в теплицях з квітами, обов'язки прибирати теплиці. Робота біля Амстердам потрібно зарплата 10 євро, нетто 8-12 годин, робочий тиждень, 6 днів. Харчування за рахунок працівника, проживання 350 євро. З собою мати взуття з металевим носком, документи польської візи, віз, біометричний паспорт, карта побиту. Допомагають оформити стікер, кому дозволяють зробити документи. Далі. Е, можна граждан України, Білорусі, Молдови, Вірменії. Оформлення по А1. Груповий виїзд з Вроцлава. Збір, упаковка помідорів в теплиці. Задача роботника зривати помідори, обривати ненужні листя з куща. Дають спеціальну тілешку, вузик, котрої він толкає по рейках. Місто Анджік. Оплата 7 євро в час не то 12 час бруто. Мінус 19% налог. Проживання безкоштовне. 8-10 годин працювати. Ідемо далі. Українці і білоруси по А1. Робота в полі, сапати бур'ян, потім переводять на теплицю на роботу круглий рік. Робота 60 годин в тиждень, 200-250 в місяць, 80-100 євро в руки за день. Або можна на виробіток. Зарплата на виробіток, від виробітку 1800-2500 євро в місяць. Офіційне оформлення. Так. Документи по житлу. Зараз житло піша доступність. 10 євро в сутки. Ось. Так. Ізготовлення новорічних ікебан. Виїзд теж з Врослова. Робота в приміщенні. Ізготовлення композицій із натуральних ненатуральних елементів. Ікібани. Город Алсмер. Оплата 7 євро в час. Нетто 12. Час брутто. Мінус налог. Ось. Житло безплатне. По А1. Кого цікавить більш детальніший опис вакансій, більш детальніша інформація, можете звертатись за цими контактами, тому що вакансії кожен день оновлюються, вони є всі у Viber групі. Ви можете все посилання знайти в описі під цим відео, або можете просто писати на Viber Telegram, і зразу ми вам будемо відповідати і скидувати актуальну інформацію. Всім хороших заробітків!